Тепло на фронт. Зварювальник Андрій зараз якраз працює над трьома буржуйками. Вони скоро поїдуть гріти наших захисників.
Це переносні буржуйки, які можна взяти ось так і побігти в бліндаж чи де-небудь, щоб погрітися.
Це прохання від хлопців з передової, що пічка мала невеликі розміри, її можна було легко перенести. Юрій сьогодні на роботу у цех вийшов за власним бажанням поволонтерити. Міг би мати вихідний, але ж робить буржуйки своїм друзям на фронт, а роботи ще багато. Ці пічки готові лише наполовину.
Що можна зробити з ними ще такого доброго? Це гріти їсти. Ось одна і друга. Ось таке. Тут вони собі, хлопці, зроблять трубу в бліндажі.
А це вже інші буржуйки, більші. Їх забирають з цеху волонтери благодійного фонду «Паляниця Орг».
Одна буржуйка поїде в Херсонському напрямку. Всіх вітаю <laughs> з тим, що Херсон Україна. Друга буржуйка поїде в Запорізькому напрямку.
Пічки роблять за кресленнями волонтера Сергія Цитрикова. Тут передбачили, аби буржуйка давала не лише тепло, а й допомагала вирішити інші потреби.
Взагалі-то це був запит такий. Хлопці до мене зверталися і хотіли такої буржуйки, щоб от якраз такі були на ній функції, щоб можна було і їжу готувати, і взуття сушити.
У цеху, де працюють друзі Сергія, погодилися робити пічки за собівартістю. Це приблизно 3 тисячі гривень. Окремо закупляють чавунні елементи. Це ще десь 400 гривень. Сергій волонтерить у Подолянах. Там має місце зі скринькою з зразками речей, які збирає на фронт хлопцям.
Також з'являються партнери, які нам допомагають. Торгова фірма «Спас», які вони займаються турнікетами. Потім ще один виробник військової амуніції, вони рюкзаки виготовляють і різні там карманчики, <clears throat> плитоноски так само виготовляють. Вони теж з нами співпрацюють.
Волонтери кажуть, зараз воїни мають непогане забезпечення, тому масового попиту, скажімо, на буржуйки немає. Але завжди є потреба в чомусь іншому, тому так і працюють за запитами.
Одній бригаді щось треба одне, іншій бригаді щось треба друге. Комусь треба автомобіль, комусь буржуйку, комусь плитоноску, комусь там, не знаю, там тепловізор, дрон чи ще що-небудь. Тому якби запит є завжди, запит є фактично завжди на фінанси. Тобто ось, а на конкретні речі то вже собі бригада дивиться, що їм більше якби цікавить.
Також у благодійному фонді завжди в пошуках нових волонтерів, аби разом працювати і наближати нашу перемогу.